Ще інший ангел, другий, слідував за ним, проголошуючи: «Упав, упав великий Вавилон, який напоїв усі народи лютим вином своєї розпусти». На платформу школи Біблії надійшло запитання про те, який зв'язок між будівництвом Вавилонської вежі, Вавилоном часів Навуходоносора та Вавилоном з книги Об'явлення. Що символізує Вавилон? Чому блудниці дано ім'я Вавилон Великий? Відповідь постараємося знайти разом із доктором богослов'я, дослідником Біблії Феліксом Понятовським.
Некоторые темы проходят через всю Библию.
Деякі теми проходять через усю Біблію.
Они начинаются в книге «Бытие» и заканчиваются в книге Откровения.
Вони починаються в книзі «Буття» і закінчуються в книзі «Об'явлення».
Одной из них является тема Вавилона.
Однією з них є тема Вавилону.
Хотя Вавилон известен как империя, но в Библии он зачастую характеризован как город, и это не случайно.
Хоча Вавилон відомий як імперія, але в Біблії він часто охарактеризований як місто.
В книге «Бытие» города, как правило, имеют негативную коннотацию.
І це не випадково. У книзі «Буття» міста, як правило, мають негативну конотацію.
Так, патриархи никогда не жили в городах, потому что города считались местом обитания нечестивых.
Так патріархи ніколи не жили в містах, тому що міста вважались місцем проживання нечестивих.
Все города в книге «Бытие» связаны с каким-то негативом.
Усі міста в книзі «Буття» пов'язані з якимось негативом.
Первый город был построен Каином, а Каин — это отрицательный персонаж.
Перше місто було побудоване Каїном, а Каїн – це негативний персонаж.
А негативный характер таких городов, как Содом и Гоморра, вполне очевиден.
А негативний характер таких міст, як Содом і Гомора, цілком очевидний.
Такое отношение к городам понятно, ведь город был центром цивилизации, а значит и центром греха.
Таке ставлення до міст зрозуміле, адже місто було центром цивілізації, а значить і центром гріха.
А еще город, особенно в книге «Бытие», является символом восстания против Бога.
А ще місто, особливо в книзі «Буття», є символом повстання проти Бога.
Ведь Бог заповедал людям плодиться и размножаться, и наполнять землю.
Адже Бог заповідав людям плодитися і розмножуватися та наповнювати землю. Але люди дуже часто вважають за краще зосередитися в містах, замість того, щоб розселятися по всій землі.
Но люди очень часто предпочитают сосредоточиться в городах, вместо того, чтобы расселяться по всей земле. Именно эта идея хорошо проявляется в истории о строительстве Вавилонской башни.
Саме ця ідея добре проявляється в історії будівництва Вавилонської вежі.
Синодальный перевод не совсем точно передает значение стиха Бытие, одиннадцатая глава и четвёртый стих.
Деякі переклади не зовсім точно передають значення вірша «Буття», одинадцятий розділ і четвертий вірш.
«И сказали они: построим себе город и башню высотою до небес, и сделаем себе имя прежде, нежели рассеемся по лицу всей земли».
«І сказали вони, збудуймо собі місто й вежу, вершина якої сягала б неба, і зробимо собі ім'я, перш ніж розсіємось по поверхні всієї землі».
Но правильнее было бы перевести этот текст так.
Але правильніше було б перекласти цей текст так.
«И сказали они: построим себе город и башню высотою до небес и сделаем себе имя, чтобы не расселяться по лицу всей земли».
«І сказали вони, збудуймо собі місто й вежу, вершина якої сягала б неба, і вчинимо собі ім'я, щоб ми не розпорошилися по поверхні всієї землі».
Этот стих говорит о том, что люди не хотели выполнять повеление Бога и расселяться по земле.
Цей вірш говорить про те, що люди не хотіли виконувати веління Бога і розселятися по землі.
И они построили башню и этим восстали против Всевышнего.
І вони побудували вежу, і цим повстали проти Всевишнього.
Итак, Вавилон — это символ восстания против Бога.
Отже, Вавилон – це символ повстання проти Бога.
Однако, с другой стороны, Вавилон также является и религиозным центром, ведь имя Вавилон в переводе с аккадского значит «ворота богов».
Однак, з іншого боку, Вавилон також є і релігійним центром, адже ім'я Вавилон у перекладі з аккадської означає «ворота богів».
Таким образом, Вавилон претендует не только на политическую власть, но и на религиозный авторитет.
Таким чином, Вавилон претендує не лише на політичну владу, а й на релігійний авторитет.
Итак, Вавилон становится очень хорошим символом ложной религии, то есть религии, которая претендует на статус истинной религии, но на самом деле восстает против Бога.
Отже, Вавилон стає дуже хорошим символом хибної релігії, тобто релігії, яка претендує на статус істинної релігії, але насправді повстає проти Бога.
Саме тому біблійні автори часто використовують Вавилон як символ хибної релігії, а також як символ повстання проти Бога.
Именно поэтому библейские авторы часто используют Вавилон как символ ложной религии, а также как символ восстания против Бога. Нам очень мало известно о древней истории Вавилона.
Нам дуже мало відомо про давню історію Вавилону.
В последующем город имел два четко выраженных периода расцвета.
Надалі місто мало два чітко виражених періоди розквіту.
Первый период расцвета – это так называемое Старовавилонское царство, возникшее в результате завоеваний Хаммурапи.
Перший період розквіту – це так зване Старовавилонське царство, що виникло внаслідок завоювань Хамурапі, це перша половина вісімнадцятого століття до Різдва Христового.
Это первая половина восемнадцатого века до Рождества Христова. Однако эта империя долго не просуществовала и распалась вскоре после смерти ее основателя.
Однак ця імперія довго не проіснувала і розпалася незабаром після смерті її засновника.
Этот период приблизительно совпадает с временем жизни патриархов Авраама, Исаака и Иакова.
Цей період приблизно збігається з часом життя патріархів Авраама, Ісаака та Якова.
Но для нас он не представляет особого интереса, так как в это время Ханаан практически никак не взаимодействовал с восточными соседями.
Але для нас він не представляє особливого інтересу, оскільки в цей час Ханаан практично ніяк не взаємодіяв зі східними сусідами.
И, соответственно, Вавилон не оказывал никакого влияния в этом регионе.
І, відповідно, Вавилон не чинив ніякого впливу в цьому регіоні.
Следующий период расцвета – это Нововавилонское царство, достигшее максимума своего развития и могущества во время правления Навуходоносора.
Наступний період розквіту – це Нововавилонське царство, яке досягло максимуму свого розвитку і могутності під час правління Навуходоносора.
Именно этот Вавилон является важной темой многих библейских книг.
Саме цей Вавилон є важливою темою багатьох біблійних книг.
И здесь мы впервые встречаем противостояние двух городов.
І тут ми вперше зустрічаємо протистояння двох міст – це місто Єрусалим і місто Вавилон.
Это город Иерусалим и город Вавилон. Ни одна империя до этого не смогла захватить Иерусалим.
Жодна імперія до цього не змогла захопити Єрусалим.
Первым это сделал Вавилон.
Першим це зробив Вавилон.
Таким образом, Вавилон становится противником Иерусалима и, соответственно, Божьего народа.
Таким чином, Вавилон стає противником Єрусалима і, відповідно, Божого народу.
Вавилон старается доминировать во всем, в том числе и в религии.
Вавилон намагається домінувати в усьому, зокрема й у релігії.
Вавилоняне разрушают храм, забирают священные сосуды, таким образом демонстрируя верховенство и силу своих богов над богами завоеванных народов.
Вавилонці руйнують храм, забирають священні посудини, у такий спосіб демонструючи верховенство і силу своїх богів над богами завойованих народів.
Вавилоняне переселяют евреев из Палестины, и очевидная цель этого – добиться ассимиляции еврейского народа с другими народами и прекращения его существования.
Вавилонці переселяють євреїв із Палестини, і очевидна мета цього – домогтися асиміляції єврейського народу з іншими народами та припинення його існування.
Таким образом, Вавилон делает все, чтобы сделать невозможным исполнение пророчеств о Мессии.
Таким чином, Вавилон робить усе, щоб унеможливити виконання пророцтв про Месію.
Однако Библия рассказывает нам о том, что даже в Вавилоне их система и религия терпят поражение от иудеев.
Однак Біблія розповідає нам про те, що навіть у Вавилоні їхня система та релігія зазнають поразки від юдеїв.
Об этом хорошо свидетельствует книга пророка Даниила.
Про це добре свідчить книга пророка Даниїла.
В первой главе этой книги рассказывается о том, как четырем еврейским юношам дали вавилонские имена.
У першому розділі цієї книги розповідається про те, як чотирьом єврейським юнакам дали вавилонські імена, і це спроба знищити їхню національну самоідентичність.
И это попытка уничтожить их национальную самоидентичность. Но в последующем мы видим, что еврейские юноши превосходят всех других, и их вера не сломлена никакими преследованиями.
Але надалі ми бачимо, що єврейські юнаки перевершують усіх інших, і їхня віра не зломлена жодними переслідуваннями.
Некоторые библейские авторы представляют Вавилон как символ всего мира.
Деякі біблійні автори представляють Вавилон як символ усього світу.
Так, например, Исаия, пророчествуя о Вавилоне, изображает его не просто как один народ, но он говорит о нем так, как будто Вавилон символизирует собой весь мир.
Так, наприклад, Ісая, пророкуючи про Вавилон, зображує його не просто як один народ, але він говорить про нього так, ніби Вавилон символізує собою весь світ.
Давайте Откроем Исаию тринадцатую главу.
Відкриймо Ісаю тринадцятий розділ.
«Я накажу мир за зло и нечестивых за беззаконие их, и положу конец высокоумию гордых, и уничтожу надменность теснителей.
«Я покараю світ за зло і нечестивих за їхні злочини, покладу край зарозумілості і впокорю самовпевненість гнобителів. Я зроблю смертного ціннішим за золото, людину значнішою за золото офірське.
Сделаю то, что люди будут дороже чистого золота, и мужи дороже золота офирского. Для сего потрясу небо, и земля сдвинется с места своего от ярости Господа Саваофа в день пылающего гнева его».
Адже я захитаю небом, здригнеться, зрушиться зі свого місця земля від обурення Господа Саваота в день його палкого гніву.
Здесь мы не сразу можем понять, что речь идет о Вавилоне, потому что создается такое впечатление, как будто автор говорит обо всем мире.
Тут ми не відразу можемо зрозуміти, що йдеться про Вавилон, тому що складається таке враження, ніби автор говорить про весь світ. Таким чином, Вавилон – це не тільки одна імперія, а символ цілого світу, що повстав проти Бога.
Таким образом, Вавилон — это не только одна империя, а символ целого мира, восставшего против Бога. В первой схватке между Иерусалимом и Вавилоном Иерусалим побеждает.
У першій сутичці між Єрусалимом і Вавилоном Єрусалим перемагає.
После семидесяти лет плена иудеи возвращаются и отстраивают город и храм, а посуды из Иерусалимского храма возвращаются назад, в то время как Вавилон захвачен и уже не имеет былого влияния.
Після сімдесяти років полону юдеї повертаються і відбудовують місто і храм, а посудини з Єрусалимського храму повертаються назад, тоді як Вавилон захоплений і вже не має колишнього впливу. Після захоплення Вавилона Мідоперсією це місто почало занепадати.
После захвата Вавилона Мидо-Персией этот город начал приходить в упадок.
Через кілька століть залишилася тільки пам'ять про його колишню могутність.
Через несколько столетий осталась только память о его былом могуществе. Хотя Вавилон, как земной город, прекратил свое существование, появляется духовный Вавилон.
Хоча Вавилон як земне місто припинив своє існування, з'являється духовний Вавилон.
Впервые об этом говорит апостол Петр, который называет город Рим Вавилоном.
Уперше про це говорить апостол Петро, який називає місто Рим Вавилоном.
Первое Петра, пятая глава и тринадцатый стих.
Перше Петра, п'ятий розділ і тринадцятий вірш.
«Приветствует вас избранная, подобно вам, церковь в Вавилоне, и Марк, сын мой».
Вітає вас разом вибрана церква в Вавилоні і Марко, мій син.
Идея, которую здесь выражает Петр, предельно ясна.
Ідея, яку тут висловлює Петро, гранично зрозуміла.
Рим, который притесняет народ Божий, становится духовным Вавилоном.
Рим, який гнобить народ Божий, стає духовним Вавилоном.
Другими словами, Рим проводит ту же политику, направленную на уничтожение народа Божьего, которую раньше проводил физический Вавилон.
Іншими словами, Рим проводить ту саму політику, спрямовану на знищення народу Божого, яку раніше проводив фізичний Вавилон.
И теперь не важно, где находится Вавилон, теперь он повсюду.
І тепер неважливо, де знаходиться Вавилон, тепер він усюди.
Все эти образы эффективно использует Иоанн в книге Откровения для того, чтобы описать события последнего времени.
Усі ці образи ефективно використовує Іван у книзі «Об'явлення» для того, щоб описати події останнього часу.
Вавилон впервые упоминается в четырнадцатой главе книги Откровения.
Вавилон уперше згадується в чотирнадцятому розділі книги «Об'явлення», і тут він символізує все те, що являв собою історичний Вавилон.
И здесь он символизирует все то, что представлял собой исторический Вавилон. Во-первых, Вавилон представлен как ложная религия, которая выдает себя за истинную религию, но тем не менее такой не является.
По-перше, Вавилон представлений як хибна релігія, яка видає себе за істинну релігію, однак такою не є.
Например, в Откровении в семнадцатой главе мы читаем: «И пришел один из семи ангелов, имеющих семь чаш, и, говоря со мною, сказал мне: Подойди, я покажу тебе суд над великою блудницей, сидящую на водах многих.
Наприклад, в Об'явленні у сімнадцятому розділі ми читаємо: «І прийшов один із семи ангелів, які мали сім чаш, і говорив зі мною, кажучи: Підійди, я покажу тобі вирок великій розпусниці, яка сидить над багатьма водами, з якою чинили розпусту земні царі, а вином її розпусти впивалися жителі землі.
С нею блудодействовали цари земные, и вином ее блудодеяния упивались живущие на земле. И повел меня в духе в пустыню.
І відвів мене духом у пустелю, і я побачив жінку, яка сиділа на багряному звірі, повному богозневажливих імен, він мав сім голів і десять рогів.
Я увидел жену, сидящую на звере багряном, преисполненном именами богохульными, с семью головами и десятью рогами.
И жена облечена была в порфиру и багряницу, украшена золотом, драгоценными камнями и жемчугом, и держала золотую чашу в руке своей, исполненную мерзостями и нечистотой блудодейства ее.
А жінка була зодягнена в пурпур і кармазин, і прикрашена золотом і коштовним камінням, і перлами. Вона тримала в своїй руці золоту чашу, що була переповнена гидотами й нечистотою її розпусти. На її чолі було написане ім'я «Таємниця, Великий Вавилон, мати розпусниць і земних гидот».
И на челе ее написано имя, тайна, Вавилон великий, мать блудницам и мерзостям земным. В этом отрывке Вавилон представлен как женщина, находящаяся в пустыне.
У цьому уривку Вавилон представлений як жінка, що перебуває в пустелі.
Интересно то, что истинная церковь в книге Откровения также представлена в виде женщины, которая убежала в пустыню.
Цікаво те, що істинна церква в книзі Об'явлення також представлена у вигляді жінки, яка втекла в пустелю.
И об этом записано в двенадцатой главе.
І про це записано у дванадцятому розділі.
И явилось на небе великое знамение.
«І велика ознака з'явилася на небі, жінка зодягнена в сонце, і місяць під її ногами, а на її голові вінець із дванадцяти зірок.
Жена, облеченная в солнце, под ногами ее луна, и на главе ее венец из двенадцати звезд. Она имела в чреве и кричала от боли муках рождения.
І, маючи в утробі, вона кричала від болю, терпіла муки родів.
И родила она младенца мужеского пола, которому надлежит пасти все народы жезлом железным.
І вона народила дитину чоловічої статі, котра має пасти всі народи залізним жезлом.
И восхищено было дитя ее к Богу и престолу его.
І взяте було її дитя до Бога і до його престолу.
А жена убежала в пустыню, где приготовлено было для нее место от Бога, чтобы питали ее там тысячу двести шестьдесят дней.
А жінка втекла в пустелю, де мала місце, приготовлене Богом, щоб там утримувати її тисячу двісті шістдесят днів.
Итак, женщина Вавилон тоже находится в пустыне.
Отже, жінка Вавилон теж перебуває в пустелі.
То есть она пытается выдать себя за жену, облеченную в солнце.
Тобто вона намагається видати себе за жінку, зодягнену в сонце.
Но на самом деле она не служит Богу, потому что она сидит на звере, который преисполнен именами богохульными.
Але насправді вона не служить Богу, бо вона сидить на звірі, який сповнений іменами богохульними.
Во-вторых, Вавилон представлен как преследующий Божий народ.
По-друге, Вавилон представлений як такий, що переслідує Божий народ.
В Откровении в семнадцатой главе и шестом стихе мы читаем: «Я видел, что жена опоена была кровью святых и кровью свидетелей Иисусовых.
В Об'явленні у сімнадцятому розділі та шостому вірші ми читаємо. «І я побачив, що жінка сп'яніла від крові святих, від крові свідків Ісуса. Побачивши її, я здивувався великим подивом».
И, видя ее, дивился удивлением великим». В-третьих, Вавилон представлен как влияющий на все народы.
По-третє, Вавилон представлений як такий, що впливає на всі народи.
Откровение, четырнадцатая глава.
Об... Об'явлення чотирнадцятий розділ.
«И другой ангел следовал за ним, говоря: Пал, пал Вавилон, город великий, потому что он яростным вином блуда своего напоил все народы».
Ще інший ангел, другий, слідував за ним, проголошуючи: «Упав, упав великий Вавилон, який напоїв усі народи лютим вином своєї розпусти».
Итак, мы видим, что Иоанн объединяет в своем описании Вавилона все его черты времен построения Вавилонской башни и времен Навуходоносора.
Отже, ми бачимо, що Іван об'єднує у своєму описі Вавилону всі його риси часів побудови Вавилонської вежі та часів Навуходоносора.
Данное описание помогает нам понять, что же будет представлять из себя Вавилон в последнее время.
Цей опис допомагає нам зрозуміти, що ж буде являти собою Вавилон в останній час.
Это будет религиозная сила, которая будет управлять политическими силами.
Це буде релігійна сила, яка керуватиме політичними силами.
Ведь жена показана как сидящая на звере, то есть жена управляет зверем.
Адже жінка показана як така, що сидить на звірі, тобто жінка керує звіром.
Более того, тот факт, что цари земные блудодействуют с ней, также говорит о ее влиянии в политике.
Ба більше, той факт, що царі землі чинять розпусту з нею, також говорить про її вплив у політиці. Вавилон матиме благочестивий вигляд, тобто видаватиме себе за істинну церкву.
Вавилон будет иметь благочестивый вид, то есть будет выдавать себя за истинную церковь.
Але водночас Вавилон буде переслідувати народ Божий.
Но в то же время Вавилон будет преследовать народ Божий.
Як Вавилон історичний, цей Вавилон також впаде.
Как Вавилон исторический, этот Вавилон также падет.
Несмотря на то, что Вавилон будет маскироваться под истинную церковь, люди, ищущие истину, обязательно найдут ее и всегда смогут отличить ее от лжи.
Попри те, що Вавилон маскуватиметься під істинну церкву, люди, які шукають істину, обов'язково знайдуть її і завжди зможуть відрізнити її від брехні.
И только знание Слова Божьего поможет остаться верным Богу и распознать любую фальшь.
І тільки знання Слова Божого допоможе залишитися вірним Богу і розпізнати будь-яку фальш.